Всім привіт! Хочу показати, як можна почистити дренаж кондиціонера на Renault. І можна, самий прощий варіант, це не розбирає. Ну, це все. Можна його свободно почистити і з доступом туди не відкручувати нічого, не знімає дренажа самого. Получається, треба що зняти бардачок. Бардачок зняли. Це все стоїть. І є такий патрубок кондиціонера на бардачок. Получається, тут є внизу ось така защёлка. Зараз покажу її більше менше. Ось вона йде де? Туди вище. І от сюди вона. Витягуємо її от сюди. Де вона? Зараз ось вона. Витягнули її. Перевернули саму трубку. Ось так. Трубку перевернули, і вона виходить оттуда. Так, що, чого забивається? Забивається перше отаким сміттям, яке попадає через верх, через капотне пространство. З цього, получається, і затікає, попадає сюди, затягує вентилятор і попадає, получається, до дренажа. Опускається листя, набирається води і отаке ми бачимо. Забиває сам дренаж, і кондиціонер працює, а вода не виходить. Може, вона скапує, але не в тому кількості, як потрібно. Що я зробив? В принципі, я цим варіантом давно працюю. Не бачу, ну як вже бачу, що є, навіть показують, зробив отаку трубку, виходить. Ось так. Зробив, стягнув і зробив через сам пістолет і через компресор. От компресор. Покажу, як він працює. Так. Получається, ось вставляємо ось так і проходимо, прокручуємо і знаходимо саме, получається, саму нижчу точку. Ось ми в неї війшли. Ми чувствуємо саму резинку. Ми вставляємо туди, нажимаємо Подачу воздуха і воздухом виганяємо. Для того, щоб, ну, нормально, щоб потім працювало це все. Так же само проходимо, прочищаємо тут, прочищаємо легенько соти, тому що все на сотах буває теж забиває листя. Ну і в итоге ми бачимо, що тут робиться. Оце все попадає листя туди в дренаж, дренаж забивається. То це самий такий більш-менш болючий варіант, чим все знімати отсюда, це все просушується. Допустим, якщо пішла вода, тут ще в мене сухенько, але почало, побачив, що почало скапувати водичка. Це начальний етап.